Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 188 заняття, тема якого системи нерівностей з однією змінною. На минулому уроці ми з вами розібрали, що називають лінійною нерівністю, та я вам розповів, як вони розв'язуються. Система нерівностей, також лінійних, вона складається з декількох лінійних нерівностей. Тобто, якщо на минулому уроці ми з вами розв'язували одну лінійну нерівність, то тут в нас вже буде система. Як вони розв'язуються, зараз покажу. Дивіться, розпочнемо з найелементарніших. Перша система – це х більше або дорівнює 3 та х більше 5. Наша задача знайти їх спільний розв'язок або довести, що цих спільних розв'язків нема. Отже, малюємо проміжок. На ньому відмічаємо 3 замальований та 5 не замальований. Тому що, дивіться, тут знак в нас не суворий, тут знак суворий. Як я вам казав, пунктири ставляться у бік той, куди направлен знак. Тобто і 3, і 5 пунктири йдуть в один бік. Тепер наша задача знайти, де вони перетинаються між собою. І це легко побачити. Дивіться, від 5 до плюс нескінченності наш проміжок має спільну частину. Тобто відповідь від 5 до плюс нескінченності. І не забувайте, коли в нас точка не закрашена, то дужка кругла. Якщо замальована точка, то тоді дужка квадратна. Це дуже важливо. Так, першу систему ми розв'язали. Тепер перейдемо до другої. Х-1 більше або дорівнює 0, 3х більше 12. Якщо тут у нас вже все було розв'язано і нам залишилося тільки позначити на проміжку та намалювати ці пунктири і знайти їх перетин, то тут нам треба ще й розв'язати. Але тут розв'язок буде досить таким простим. Х-1 більше або дорівнює 0. І одиницю переносимо за знак, у нас виходить х більше або дорівнює одиниці. А тут нам необхідно 12 поділити на 3. І це виходить х більше 4. Тобто об'єднуємо це все в систему, в нас виходить х більше або дорівнює одиниці, це з першого, і х більше 4, це з другого. Малюємо також проміжок і позначаємо ці числа. Одиниця і 4. Також знаки в один бік. І їхній спільний розв'язок це від 4 до плюс нескінченності. Що робити, якщо, дивіться, припустимо, така ситуація. В нас є проміжок. Одна точка тут 1, друга точка тут 3. От цей проміжок йде у цей бік, а цей туди. І дивіться, в них нема спільного перетину, ось як тут, бачите? Тут і згори, і знизу йдуть проміжки, і вони перетинаються, а тут такого нема. То у такому випадку ми би сказали, що в нас розв'язків немає. Давайте ще спробуємо розв'язати одну систему, але поскладніше. Зверніть увагу. Маємо систему 4х плюс 6 менше або дорівнює 7х та х мінус 8 більше 10 мінус 5х. Що ми зробимо? Спочатку, давайте розв'яжемо їх взагалі по отдельності. Дивіться, перше рівняння системи це 4х плюс 6 менше або дорівнює 7х. І друге в нас це х мінус 8, запишемо його тут, Більше 10 мінус 5х. Розпочнемо з першого. 7х переносимо у ліву сторону, 6 у праву. Виходить 4х мінус 7х менше або дорівнює мінус 6. 4х мінус 7х – це мінус 3х, менше або дорівнює мінус 6. Множимо все на мінус 1 і маємо 3х більше або дорівнює 6. Згадуйте, я казав, під час множення на від'ємне число знак нерівності міняється на протилежний. Отже, х більше або дорівнює 6 поділити на 3, х більше або дорівнює 2. Першу нерівність цієї системи ми розв'язали. Розв'яжемо другу. Мінус 5х перенесемо у ліву сторону, мінус 8 у праву. Виходить х плюс 5х більше 10 плюс 8. При переносі за знак дорівнює знаки змінюються на протилежні. Х плюс 5х – це 6х, 10 плюс 8 – це 18. Отже, х більше 18 поділити на 6, це буде х більше 3. Об'єднаємо тепер ці два розв'язки в одну систему. Тобто х більше або дорівнює 2 та х більше 3. Малюємо проміжок, на якому позначимо ці розв'язки. Тобто 2 та 3. Знаки йдуть в один бік, і перетин їх ось, тобто х належить від 3 до плюс нескінченності. Таким чином, цю систему ми розв'язали. Сподіваюсь, це вам все було зрозумілим. Але якщо залишили запитання, тоді пишіть в коментарях, спробую відповісти усім. До зустрічі на наступному уроці.